Ну що, авторозборщики, всім вітання. Значить, сьогодні в мене сталася знакова подія. Яка знакова подія? Я пройшов техогляд своєю. <laughs> Ким я пройшов, як думаєте, техогляд? Офіційно пройшов, сама автівочка пройшла. Toyota Camry. На жаль, в боксі не дозволили знімати. Я так хотів показати вам показники і все решта, але не дозволили мені знімати в боксі. Ну, така політика підприємства, яке проводить сертифікацію. І уявіть собі, 2001 року Camry пройшла викиди СО2, пройшла техогляд, пройшла, в принципі, по всім параметрам, тому я маю чим вам похвалитися. До речі, сьогодні в мене склалось дуже такий гарний, плідний ранок. Як плідний? В принципі, я вам подам зараз дуже цікаву і корисну, напевно, інформацію для тих, хто хоче відновити євронорми свого автомобіля, для тих, хто хоче спробувати відновити, щоб у вас викиди були правильні, в кого вибиті, вирізані каталіки, яких вже немає на місці. Значить, сьогодні дуже цікава була тема. От зараз хлопці, які безпосередньо проводять правильно техогляд, так, вони дивляться там освітлення автомобіля, порівнюють ці всі моменти. Вони сьогодні мені підказали дуже, дуже крутий лайфхак. І, в принципі, я про нього знав і колись вам говорив, але зараз нагадую. Дуже крутезний лайфхак. От буквально сьогодні, коли я проходив ще такий Mitsubishi Galant є, якщо знаєте, така автівка, це, в принципі, прямий конкурент Camry автомобіль. І от ми проходили сьогодні техогляд, і кажу пацанів, а що у вас? Ну, кажуть, що в Галанті там ті каталіки розсипаються набагато раніше. А в мене, до речі, теж каталік зараз в межах верхніх, тобто верхня границя норми. Тобто скоро вже мій каталік теж прийде в, ну, непрацездатність, тому що, ну, 2001 рік, ясно, що ці елементи всі вони розсипаються, тим паче, що автомобіль на газу, а на автомобілях на газу вони руйнуються ще швидше, ніж на бензині, так як вища температура згорання, і, в принципі, на таку температуру згорання каталік не дуже розрахований. Тут рятує ситуацію те, що банка ця знаходиться не так близько до двигуна. А, в принципі, тут їх аж два тих каталіка, наскільки я пам'ятаю, в Toyota Camry, але неважливо. Лайфхак, про який я хочу розповісти. Mitsubishi Galant, пацани що зробили? З американця 23-го року, вони також тобто, для чого я робив оцю штуку, техогляд? Я робив для того, щоб Toyota могла перетнути кордон. Toyota має поїхати за кордон. От я його вже зробив, бачите, він готовий з перекладом, щоб автомобіль міг перетнути кордон. І пацани також Galant робили для перетину кордону, коли вони приїхали перший раз, автомобіль не пройшов. Чому вони його все-таки вирішили поставити каталік? Тому що, ну, якщо зведуть такі старі автомобілі, вони кажуть, вони багато їздять за кордон і кажуть, що такі старі автомобілі дуже люблять зводити на контроль, особливо поляки, німці, Де вони там ще якій країні їздили, я вже не пам'ятаю, але неважливо, люблять зводити. Що вони зробили? Від американця 23-го року придбали каталік разом з банкою, переварили через перехідники його на свій автомобіль, і сьогодні їхній Галант пройшов технічний контроль. Звичайно, якщо у вас двигун жере масло і кидає його в вихлопну систему, то жоден каталік вам не допоможе. Запам'ятайте, якщо у вас там масложор двигуна, автомобіль жере масло і кидає туди, то каталік вже тут не спрацює, нічого він не дасть. Але якщо ваш автомобіль, наприклад, з живим двигуном, і ви хочете поставити каталік для того, щоб мати можливість їздити за кордон, і для того, щоб в майбутньому без проблем проходити техогляд в Україні, а він точно тут, цей техогляд буде, це мільйон відсотків, що його введуть, тому що державі щось потрібно брити гроші. Ну і, в принципі, можливо, це і є нормальним, тому що ці всі старі недолугі автомобілі, які вже просто не можуть їздити, можливо, вони будуть трішки відсіяні, або будуть люди їх доводити до якогось технічно адекватнішого стану, ніж в якому вони зараз пересуваються по дорогах України. І от такий лайфхак, такий цікавий момент, що ви спокійненько берете каталік з автомобіля 23-го року, пацани сказали, що придбали його за 6 тисяч гривень. 23-й рік, битий американець, 2,4, я не пам'ятаю, якийсь там джип Патріот чи щось таке, ну щось плюс-мінус по об'єму схоже потрібно підшукувати. І вуаля, і ви маєте пройдений техогляд, і пацанів він пройшов. Спрацював каталік, спрацювало все, спрацювали викиди і все нормально. Лайфхак крутий, і ви можете ним скористатися так само. Я вважаю, що це крута річ, і я думаю, що на Toyota теж, якщо в мене вийде з ладу мій, вже, наприклад, якщо я буду проходити знову техогляд, і мій каталік буде вже все, то я теж однозначно собі куплю з американця і приварю його на свою красуню. Тому так, от моя красунька, моя камрьошечка, бачите? На жаль, пацани не дали знімати мені, але не дали знімати мені в боксі, знімаю вам вже тут. Але сертифікат є підтвердженням. Тому так.